Жіночі джинси від Lee Cooper, колекція весна-літо, лот номер 7, в ньому 9 одиниць і найкраща ціна в Україні 14,5 євро за одиницю. Розпочинаємо перегляд. Ось такі джинси, класична модель, 26 розмір. <clears throat> Наступна одиничка в 27 розмірі. Розміри в лотах різні, всі джинси мають хорошу довжину. Ось ця модель в 26 розмірі. Лоти між собою відрізняються, тому переглядайте наші порівняльні відео та обирайте ідеальний лот для свого магазину. Ось ця модель в 30 розмірі. Наступна одиниця розмір 24. Наступна модель в розмірі 31. Розмір 25. Ось такі джинси на резинці, розмір L. І остання одиниця. Ось такі джинси. Розмір 28. Нагадую, що це жіноча колекція від Lee Cooper. Джинси весна-літо. Лот 9 одиниць. По найкращій ціні в Україні. 14,5 євро за одиницю. Саме цей лот може бути вашим.